Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео за півників. Тиждень тому я знімав відео і казав, що вони захворіли, чихають, клокочуть, щось їм заважає. Вони в мене простудилися. Багато хто писав, це не простуда, що скоро їх не стане. Давайте подивимось, як вони, чим лікую, скільки їх залишилось. Поки йду, от вони знають, що зараз вечір, треба їх випускати, вже чекають. Виходьте, я поки що покажу півників. Отак виглядають наші шипуни. Їм через тиждень вже 90 днів. Ну, такі от гарнюня. То малеча. Так, <laughs> поки до півнів дійдемо, каченят передивимось. Давайте візьму ці ліки, якими користуюсь. І так, півники пропили 5 днів, ну, повних 4 дня, скажімо так, 4,5 дня. Пропили антивірусне Альбувір. І що хочу сказати, багато людей писало як і добрі відгуки за них, ну, за це лікарство, так і погані. Дехто казав, що лікарство — це просто гроші на вітер. Скажу так, що після того, як вони пропили Альбувір, вони перестали чихати. Майже усі. А клокотать так тим паче, ну майже, майже усі. Тобто воно допомогло, особливо моїм півникам, мені. Тобто в мене такий досвід. Давайте покажу зразу, як що виглядає. От вони. Так, не їсти, не їсти нічого тут. Альбувір, противірусно. Дав зразу 4 дня, вони пропили. Далі. Друге лікарство зараз покажу. Дуже спекотно. 5, майже п'ята вечора, їм дуже жарко. Сьогодні плюс 33, плюс 32, щось таке. Літо то дощі, то град, то спека. І так, давав декілька днів вже це лікарство і завжди до них приходив і слухав їх. Дуже багато роботи, немає часу з ними спілкуватися, але, ну, гарному господарю треба спілкуватися зі своїми подопічними. І якось приходжу такий, дивлюсь на них, тут сів, от як з вами зараз, і дивлюсь, що да як. І такий навколишках дивлюсь, і такий опа там. От бачите, який зараз послід у них. Не знаю, камільфо показувати послід чи ні. І такий дивлюсь на послід, а в посліді кров'яні згустки.
Уявляєте, вони чихають, клокочуть, боліють і ще у посліди кров'яні згустки. Я розумію, що у них кокцидіоз. Зараз скажете, ну як це я так допустив? Скажу зразу, на 14 чи на 12 день вони пили в мене Солікокс, на 30-й день пили Байкокс, на 60-й день свого життя пили Солікокс. Зараз вже їм, не пам'ятаю, там десь 75-80 днів. І я дивлюсь, що згустки. В чому причина, не знаю. Я підозрюю, що ми з вами іноді купляємо ліки неоригінальні, или їх срок дії вийшов, чи їх зберігали дуже, ну, не так, як треба. Не в холодильнику, а десь там, не знаю де. Це моя думка. Ну як це птиця три рази пила від кокцидіостатик пила і у нее кокцидіоз. Тому вони 4 дня в мене противовірусне попили і 2 дня Байкокс. Рекомендую Байкокс куплять в інтернеті. В Солоному, це СМТ Солоне біля Дніпропетровську, Дніпра, тобто, вибачте. Заходжу там на точку, де скуплявся раніше. Продайте Байкокс. Та немає, немає. На приході вони є, але менеджер чи хто там, постачальник, чи хтось не поклав. Ну ладно, виходжу, заходжу в ветаптеку, і там є ветлікар. Він приймає завжди, там стерилізує кішок, собак, ну така, начебто розвинута точка. Знаєте, скільки коштує Байкокс 10 мл? Ну от, поміркуйте, скільки у вас він коштує. 60 гривень баночка, а мені треба 10. Я взяв 3, думаю, то ладно, дякую. От'їхав там квартал трошки, згадав, що є ще один ларьок маленький зоотоварів, зайшов. Скільки у вас? Ну, вообще 50, но продам за 46. Докупив те, що не вистачало, тому що бачу, що півням погано, у них хвороба, вони взагалі у шоці, то треба було купляти. Сьогодні мені вислали упаковку 18 ампул по 10 мл, 180 мл байкокса. Я купив в інтернеті по 20 гривень. У нас в Солоному 46, ну тобто 50-60 гривень. Уявляєте? Ну це капець, що це за навар? Як люди, ну отак люди живуть. Ну, шкода, що я так не вмію. Дуже шкода. Пропили Байкокс і вчора на вечір вже почали пити у нас так, Бровафом новий.
Це замість траміксина. І отут свійська птиця. Лікування птиці хворої на мікоплазмоз, так, колібактеріоз, пастереліоз, а також на захворювання органів дихання. Ну, будуть оце пити. Тут 100 мг, вже залишилось, ну, менше половини. Гадаю, що повні 4 дня вони проп'ють. І будемо дивитись. Їх було тут 59, 3 відійшло. Причина і вигляд був однаковий. Курка, півень стояв, тягнув шию цілий день. От заходиш, а він тягне, крутить йому шию. Потім цю шию він опускав до підлоги і стояв так куняв. Ти до нього підходиш, просто отак береш руками і несеш. Він не реагував вже на тебе, нічого, дуже худий. Ну, на бульйон якраз нам двом пішло. Вони не вмерли, ми їх якби встигли зарізати і дуже смачні. Із 59 3 відійшло. Гадаю, ну це добре. От зараз ми з вами спілкуємось. Я не чув, щоб хтось чихав, клакотав, щось у горлі там було погано у ньому. Ну от трошки хтось там чихнув. Після антибіотика, гадаю, взагалі буде все добренько, чудовенько. І мені ці ліки допомогли. Ну, не мені, а моїм півням. Пішли подивимось ще дівчуль. Дівчулі також пропили противірусне. Зараз також байкокс пропили. У посліді тут теж впав навколішки. Давай дивитись, що там де як. І теж побачив кров'яні згустки. Тобто мої три пропойки від кокцидіостатика, ну, від кокцидіоза не допомогли, не зробили імунітет. А якщо і зробили, то, мабуть, дуже поганий. Тому всі ліки вони теж п'ють, тут ніхто не відійшов. Зараз п'ють антибіотик і через 3-4 дня, як все доп'ють, вирішив ще від глистів теж пропоював, пропою ще. Це відповідь тим людям, які от буває спілкуюся, там мені навіть телефонували, писали, там яйценоскость упала, щось, курка така сумна.
Крила опустила, щось таке не ходить, а потім просто відходить на той світ. Питаєш перше питання, від кокцидіоза щось давали? Ну да, в 14 чи 12 днів там давали. А скільки днів курям? Та вже там 4 місяці дорослим. Ви повторювали? Та ні, нащо? Типу, от є аптечка покупна заводська, то нею пропоїли і все. І кажуть, в мене птиця пропоєна. Три рази я пропоював, і все одно ця зараза взяла моїх курей. Тому треба більш відповідально до цього ставитись, якщо у вас птиця породна, якщо ви купляли її вже добового курча, чи закладали в інкубатор, яйця купляли, годували правильно, гріли. Ви уявляєте, скільки ми грошей витратили на все це і просто загубить птицю. Ну, зараз нам в Україні дуже складно, все дорого, нереально дорого, птиця дорого, корми дорого, горючка дорого. І потерять від того, що не зробить пропойку там ціною, ну не знаю, в 100-150 гривень, потерять поголів'я велике, ну це безалаберність і виноват тільки господар. Так що от на собі перевірив, давав від глистів і ще дам від глистів. Глянь, золото, да? Ну, золото всі полюбляють. Вот такі бірки вже не дуже перелякані, звикли до господарів. <laughs> Треба їм робити курник і пересіляти. Отаке коротке відео. По поводу ліків. Я не дуже в них зовсім розбираюсь. Це мої півні вже співають. <laughs> Чому не розбираюсь? Тому що за 2 роки, як тримав Hisex White, купляв, їм було 3,5 місяця, вони були вакциновані, випоєні. Нічого взагалі не робив. Так, раз ревакцинував, раз пропоїв, там ще пропоював від глистів на Новий рік завжди. На Новий рік яйценоскость падає, яйце особо ніхто не купляє, свята. Треба пропоювати, тому що знаєш, що ці яйця будеш майже сам всі з'їси. Все було чудово, ніхто не хворів, тому в болячках нічого не знаю. От вперше в житті інкубірую яйця і стикаюсь з такими от проблемами. Це досвід, це класно і доволі так в мене ще непогано виходить.
Це що брав їх 188 було, 18 відійшло і ще 3 півня, от виходить, ми трошки їх з'їли. Да? То більш-менш нормально. У мене є там підписник, вперше, тобто інкубірував завжди простяків, ну, своїх курей там закладав. Каже, завжди було все класно. Тут вирішив взяти Ломан Браун. Взяв Ломан Браун, із 70 курчат залишилось 0. Людина була не підготовлена, не в курсі, що таке пропойки, вакцинації, що таке кросова птиця. Ну, от якби трошки інший імунітет, трошки по-іншому треба відноситись до цієї птиці. Мені ці ліки моїм півням начебто допомагає, тому, ну як, допомагає. Дехто каже, що не допомагає. Рекомендувати не можу, показав, як є. Тому дивіться на послід. Послід — це такий індикатор дуже класний, що там в ньому є, яка його консистенція. І виявляється, коли послід такий, як гранулка, <laughs> то господар дуже радіє. <laughs> Коли послід дуже рідкий, господар сумує, і коли там щось в ньому знаходить, теж сумує. Коротше, доводиться копошитися в посліді, ну капець, <laughs> щоб правильно лікувати птицю. Так що, поки у вас птиця не несеться, зробіть від кокцидіоза, вакцинуйте, ревакцинуйте. От, до речі, коли я консультувався з людиною і казав, та треба вакцинувати від Ньюкасла і Гамбора, і щоб зекономити, просто вакцинацію зробити. То людина мені резонно відповіла: "Сашко, якщо ти не зробиш ревакцинацію, то вакцина це до одного місця". От, тому я теж майже зробив помилку. Робіть, ревакциніруйте і от тепер буду брати Солікокс. Возьму Солікокс, щоб чередувати діючу речовину в ліках. Ну отак. Все, всім до побачення. Сподіваюсь, що ваша птиця не хворіє, все у неї добре. І ви ліпші господарі, ніж я. Все, до побачення, пока.